агресивна дуже.
Агресивна?
Так.
Саша Мудра сидіти мовчки на дивані і плескати очима не буде, це не її історія.
Навіщо ти мені здалась взагалі? Дівчинка-провінціалка мені не здалася взагалі.
Провінціалка?
Так.
Харків – це провінція?
Ти просто так поводишся, як дівчина-провінціалка.
Це як?
Як хамка.
Хамка?
Угу.
Головна відмінність Саші від інших в тому, що вона не боїться показувати свою темну сторону.
Ти поводишся як хабалка.
В жіночій компанії Олександра не дозволяє собі проявляти слабкість не від надмірної відповідальності, не від холодного розуму. У присутності жінок вона завжди хоче бути дотепною.
Ти мені відповіла отак при Алексі, не дивлячись на те, що ти народилася у Києві.
В честь мого дідуся названо великий зал у консерваторії. Бабуся заслужений лікар України, і я взагалі з дуже інтелігентної родини.
Чому на тобі це не відобразилося?
А в присутності чоловіка Олександра не така гостра на слівце, це бажання просто кудись випаровується. Вона стає слабкою дівчиною і насолоджується тим, що може собі це дозволити.
Поводитись так, як я поводилася вчора, я вже не зможу. Тому що дебати з чоловіком – це не моя стихія. Чоловік головний.
Олександрі було смішно дивитися, як дівчата хотіли, щоб вона пішла. А також було смішно чути, що вони не вважають її конкуренткою.
У.
У неї в руках біла троянда. Мені сумно від цього.
Я така, знов ти тут.
Не радує мене, що Саша буде в проєкті.
Дівчата, вечеря скасовується. Святкова.
А ви правда не помічаєте, що я йому подобаюся, ні?
Ні.
Ви правда думали, що він мене може відпустити? Ну, правда.
Так, правда.
До чого ця фраза просто?
Я серйозно цього не бачу. Ну, в сенсі.
На одному березі стоїть цікавий чоловік для Олександри, а на іншому жінки, до яких вона не має діла, бо в цей час пливе на своєму кораблі миру.
Напружена ситуація, да, господиня дому?
Добра і прекрасна фаворитка холостяка покаже, хто вона насправді.
Я тут господиня дому, і ти мені нафарбуєш очі. Вони тобі хто? Вони тобі служниці.
Я маю на це повноцінне право.
Диктатура, приниження
Саша, не переходь межі.
і шокований холостяк.
Ну що ж, друзі, Саша Мудра може бути різною, може відчувати по-різному, говорити і проявляти себе по-різному, навіть виглядати по-різному. Що ви думаєте з приводу цього відео, пишіть обов'язково свою думку в коментарях. Ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!